Надійний тил. В Івано-Франківську відзвітували про системне забезпечення сил оборони. У місті діє низка цільових фінансових програм, які спрямовані на допомогу військовослужбовцям. Загалом для підтримки бійців ЗСУ у міському бюджеті закладено понад 500 мільйонів гривень.
Програма заходів національного супротиву Івано-Франківської міської територіальної громади і добровольчих формувань. Комплексна програма. Тут є всі програми, які в нас працюють на сьогоднішній день у нашій територіальній громаді. Комплексна програма профілактики злочинності до 28-го року, програма підтримки осіб, які беруть безпосередню участь в бойових діях, забезпечення здійснення заходів у національної безпеки і оборони України, відсічі і стримуванні збройної агресії Російської Федерації проти України. І по цих програмах у нас, бачите, які в нас заложені кошти. 1,5 мільйона по першій програмі, по другій програмі 10 мільйонів, по третій програмі 100 мільйонів.
Для підтримки Збройних сил та інших військових формувань з бюджету Івано-Франківської МТГ лише за півроку виділили понад 300 мільйонів гривень. Для тих, хто бере безпосередню участь у бойових діях, передбачено три окремі програми для виплат. Всього з початком року місцеві ЦНАПи отримали близько 5 тисяч відповідних заяв.
Перша програма 50 тисяч гривень – це програма, отримати цю виплату можуть захисники, які у 2024 році беруть безпосередню участь в бойових діях і зареєстровані на території Івано-Франківської громади, а також бійці з числа ВПО, які зареєстровані в громаді і мають дійсну довідку внутрішньо переміщених осіб. Це перша програма 50 тисяч гривень, друга програма 20 тисяч гривень. Отримати цю виплату можуть захисники, які у 2024 році беруть участь у забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони України, відсіч стримуванні збройної агресії Російської Федерації та перебувають на службу у військових частинах Збройних сил України. Так само є програма 30 тисяч гривень. Ті військовослужбовці, які служили у військових частинах на території нашої держави і не приймали безпосередню участь, але стримували агресію, отримували 20 тисяч гривень. Із числа цих військовослужбовців, які переведені на першу лінію, в місця бойового зіткнення, так само мають можливість отримати додатково ще тих 20 тисяч гривень, 30 тисяч гривень.
Також з початком року для потреб українських воїнів закуплено і передано на фронт різноманітні матеріально-технічні засоби на суму близько 100 мільйонів гривень. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.